Для любителів морепродуктів в мене є чудовий рецепт салата з кальмарами. Ставте на плиту воду, соліть, будемо варити кальмарів. Це продукти, які нам необхідні для салату. В описі під відео я все напишу, скільки чого. Є правило, як варити кальмари, щоб вони не були гумовими. Закип'ятіть воду, кидаєте туди кальмари. І з моменту, як закипить вода, варити 2-3 хвилини, не більше. Як тільки пройшло 2-3 хвилини, доставайте кальмари і відразу їх кидайте в холодну льодяну воду, щоб зупинити процес приготування. Таким способом кальмари залишаться м'якими. З них дуже легко знімається плівочка, а також необхідно почистити всі внутрішні. Тепер нарізати кальмар на смужки. Наступними до салату ми будемо подрібнювати крабові палички. Ось таким способом за допомогою вилки розділити їх на такі собі волокна. Далі беремо свіжий огірок і теж нарізаємо його соломкою або смужками. Варені яйця складновато нарізати смужками, але ви спробуйте. Залишається додати консервовану кукурузку. А поки розмішується салат, всіх запрошую підписатися на мій канал, поставити лайк, можна й дизлайк, а також напишіть коментар. Ще для пікантності додайте потертий зубчик або два часничку. Також для більш яскравого смаку додайте трошки молотого перцю і солі, це на ваш смак.
Ну і залишається заправити наш салат майонезом. Для яскравості кольору додайте трошки зеленої цибульки. Ще раз гарненько все перемішайте. Ось і все. Дуже смачний і простий, і легкий салат готовий. Тож всім смачного і до зустрічі!